Друзі, всім привіт! Це Твоє авто. А у нас на продажу Jaguar F-Pace дві тисячі шістнадцятий рік випуску, американець. Приїхав без пошкоджень, тонована задня полусфера, дволітровий дизель, повний привід, автоматична коробка перемикання передач, легкосплавні диски доставив власник. Автомобіль зроблено по автомобілю антихром, повний електропакет, підігрів сидінь, камера заднього огляду, виїзна шайба перемикання передач, декілька режимів їзди, двісті одна тисяча кілометрів пробігу, мультикермо, датчик світла, просторий задній ряд, все в гарному стані. Автомобіль збережений, автомобіль з приємною витратою палива, тож приїжджай, дивись, тестуй та купуй, і, можливо, саме це твоє авто, а придбати його можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку і навіть на крипту. Розумовська, тридцять чотири, автосалон «Твоє авто».